Отже, перший етап чемпіонату по ралі пройшов і є час зробити ще одне відео порад для новачків. Почнемо з того, що на минулому відео я таки забув розказати, коли ж можна вимикати гру під час ралі. Так от нещодавно було оновлення плагіну, і тепер там висвічується така інструкція при вході в лаунчер, де вказано, що між легами можна виходити хоч спати. Леги, як я і казав, це імітація гоночного дня. Між ділянками ви можете виходити максимум на 30 хвилин, або ви отримаєте ДНФ, тобто схід з дистанції. Я це ще не перевіряв, але майте на увазі, що таке можливо. Якщо ви випадково після сходу не погодились на суперралі, а згодом передумали, то на сторінці ралі ви можете повторно підтвердити бажання їхати і продовжити участь. Це вказано в цьому розділі. Тепер щодо реплеїв. Я знайшов два способи керування. Перший найпростіший, але мінімум функцій. Це за допомогою клавіш на нумпаді. Там можна рухати камеру вище, нижче, вперед, назад і в сторони, власне. За допомогою правої клавіші миші ви можете повертати камеру. Це загалом весь функціонал, який доступен для цього способу. Для іншого способу у вас має бути виставлена chase камера, тобто така, як зараз позаду автомобіля. По подвійному натисканні на ліву клавішу у вас відкривається стінка ділянки, де ви можете її правити, а також телепортуватись на вказану позицію. Ну, до прикладу, зараз я вам продемонструю. Ми перемістились от трошки раніше. Можна переміститись на більш пізню позицію на ділянці. По подвійному натисканню на праву клавішу у вас відкривається вікно керування, тут можна змінювати швидкість реплею. Тепер щодо того, якщо ви хочете зробити скріншоти під час скріншоти з реплею. Для цього вам необхідно виставити, по-перше, в керуванні вам треба забіндити клавішу паузи, активної паузи, не Escape, а саме паузи. Тобто, от як зараз, ви натискаєте клавішу F9 і переходите в режим вільної камери. Тут вже ліва клавіша миші, зажата ліва клавіша миші дає вам змогу переміщати камеру вільно. В цьому режимі права клавіша визначає кут нахилу камери. Колесиком миші ви можете рухатись вперед-назад. Зажати Ctrl і колесиком миші ви змінюєте як фокусну відстань камери. Тобто зробите там більш телефокус або більш ширококутний фокус. Зараз я вам покажу. Ну, до прикладу, зовсім можна от зробити такий негарний ефект, але, можливо, це комусь сподобається.
Якщо ви хочете зняти кадр десь з дуже далекої відстані, то будьте уважні, що ця гра хоч і може приближати досить сильно до об'єктів, але в певний момент, бачите, вона гру просто перевертає до гори дригом. Треба цей момент мати на увазі. Тобто не можна вічно приближати до автомобіля камеру. Щоб вийти з режиму, власне, вільної камери, ви знову натискаєте F9, у вас камера повертається в стандартну позицію, натискаєте два рази паузу і продовжуєте дивитись реплей. А тепер, власне, перейдемо до правки стінки. Ви можете правити її як з реплеї, так і онлайн під час тренування. У вас тут прописані дистанції і що там написано, на якій дистанції, який кол у вас відбувається. Тобто цей, до прикладу, лівий 5 звуження, 150, правий 6, 60 через перекат в лівий 5 довгий. Всі ці коли ви можете змінювати. Тобто спочатку ви вказуєте напрямок, тобто лівий 6, правий 6, ходом або шпилька. У вас є як модифайери, як зміна до поворотів. Звужується, завужується, різати, довгий, можливо, не різати, або розширення на виході. Ви можете також поставити зв'язки між колами, тобто або вказувати distance, або пустий кол, або в, на, або також end, який часто в українській переозвучці ви чуєте і. От і це англійською call end. Це зв'язка, яка до 30 метрів. Якщо вона вам не подобається, ви просто от бачите оце end, ви просто його видаляєте. І у вас тоді не буде в стінці постійно і, і, і. Також ви тут можете побачити варіації поворотів, які, до прикладу, 3 в 2 або 6 в 5, ну, завуження, або розширення, або взагалі там в шпильку завуження. Додатково ви можете вказувати от саме який поворот. Вузький, широкий, різкий, довгий, короткий, плюс, мінус, подвійний, всередині, назовні, все, що вам треба. Ви можете описати лінію, де вам триматися. Зліва, по центру, справа, їдь прямо, ріж, ріж корпусом, обережно, там, вниз, вверх. Можна описати, які у вас попереду будуть Перешкоди, тобто перекати, тунелі, ями, вибоїни, кочки, все, що треба, все знаходиться тут. Це особливий розділ, який я часто використовую. Він для приділення уваги на небезпечних секціях. Тобто увага, небезпека, дуже слизько, гальмуй або дуже гальмуй. Ну і це, власне, опис, якщо змінюється покриття траси, тобто на гравій, на асфальт, на бетон або на сніг. І це, власне, все. Ви правите стінку від початку до кінця, тобто ви можете от просто стати на старт. Їдете, слухаєте штурмана, що він вам каже, і далі вже вибираєте, як вам краще це буде, як вам краще сприймається стінка. Тобто, от, до прикладу, лівий 6 завуження, гальмуй вузько, ну, вузько, можливо, вам воно і не потрібно, тому ви шукаєте, де оце от вузько. Секунду, я сам знайду, бо я не так часто от саме вузько використовую. Секунду. Ага, ось. Ви просто вибираєте і обов'язково натискаєте Apply. Якщо ви не натисли Apply, воно зміни не застосуються. Якщо вам треба додати, ви натискаєте в лівому віконці Add, тобто додати новий call, до прикладу, лівий 5, натискаєте Apply, і ось він з'явився. На оцій дистанції він і буде вам звучати. Якщо вам треба видалити, просто delete і все. Ну, на цьому, власне, все. Дякую, що подивились, і до нових зустрічей.